Ну і цього тижня у столичних школах пролунав останній дзвоник. Чим запам'ятається навчальний рік, що пішов в історію? Спортивними здобутками. У Києві відбувся фінальний етап змагань «Олімпійське лелеченя». Вже п'ятий рік поспіль цей всеукраїнський спортивний масовий захід проводить Національний олімпійський комітет. Свято спорту запам'ятовується у шкільному віці усім, але переможцям особливо. У проєкті «Олімпійське лелеченя» задіяні діти 5-6 класів. Умови участі – мати першу групу здоров'я. Вони змагаються в імпровізованих естафетах, проявляють свої розумові здібності і лідерські якості. За традицією, київський фінал прийняв манеж на Тичини 18. У цьому легкоатлетичному осередку на Березняках створені усі умови для проведення подібних стартів.
Ми, як патріоти легкої атлетики, рахуємо, що взагалі кожна дитина хоч би раз в житті мала спробувати, що таке легка атлетика в усіх її проявах і знайти в легкій атлетиці своє місце, тому що в легкій атлетиці 48 комплектів медалів розігрується на Олімпійських грах, розігрується на чемпіонатах світу. Тобто легка атлетика настільки широкий вид спорту, що в ньому є місце кожному. Тому ми дуже радісно тут зустрічаємо цих діточок. Декого, рахую, ми побачимо вже восени в нормальних секціях з легкої атлетики, де дітки зможуть вже надбати якусь спеціалізацію.
10 команд столичних шкіл, які виграли районні етапи, спочатку виявляли найшвидшу в естафеті, а далі була теоретична частина змагань – запитання на олімпійську тематику. Етапи естафети для дітей були цікавими і, я б навіть сказав, креативними. Вони додавали веселощів, як то збирання картоплі чи переноска кавунів.
У мене була естафета переноска кавунів. Це коли беруть два баскетбольні м'яча і якомога швидше треба перебігти відповідну дистанцію. На рахунок складності, ну, якщо рахувати по складності порівняно з всіма, це не найскладніше, але і не найлегше.
Ну, взагалі тобі подобаються ось такі рухливі заняття спортом, естафетою?
Так, дуже. Баскетбол і футбол я дуже люблю.
Деяким хлопцям в естафеті пощастило вправлятися з футбольним м'ячем, а ще були елементи баскетболу, гімнастики і, звичайно ж, легкої атлетики. На думку президента Київського осередку ФЛАУ Віктора Гринюка, якби у тренерів була можливість переглянути цих дітей, українських чемпіонів з королеви спорту побільшало б.
Як тільки в якійсь країні з'являється там чи олімпійський чемпіон, чи світовий рекордсмен, тобто знакова в легкій атлетиці особистість, всі говорять зразу, ну це, мабуть, або чи дуже здібний, чи фармакологія, ну тобто серія різноманітних пліток.
Але ніхто, наприклад, не говорить про те, що чому ямайські спортсмени, наприклад, так винятково вирізняються в кращому сенсі там на світових доріжках. Тому що кожна ямайська дитинка, школяр проходить тестування в тренера з легкої атлетики. І я рахую, якби ми в Києві до цього дійшли, тобто, щоб кожного маленького киянина чи киянку продивився наш тренер, то я рахую, що ми б знайшли дуже багато напрочуд талановитих і виняткових дітей. Вони в нас є, тільки їх треба знайти, треба спілкуватися з батьками, і щоб таких спортивних споруд, як та, в якій ми сьогодні знаходимося, була в кожному районі міста Києва, і тоді Україна forever буде найкраща на світових доріжках.
Найшвидше подолав імпровізовану смугу перешкод, яку створили просто на доріжках легкоатлетичного манежу, Дніпровський район. Команда фізико-математичного 208-го ліцею зберегла лідерство до завершення змагань і здобула перемогу.
Чув, що повинні убрати один урок фізкультури і залишити тільки два. Вроді Верховна Рада вже прийняла цей закон. А я б, звісно, проти, я б їм взагалі 4 уроки дав би фізкультури, хоча б 5-7 класі, хоча б.
Зараз багато дітей же ж сидять на лавочці, да,
Не знаю, у нас діти не сидять, у нас всі займаються фізкультурою. От я вам чесно скажу, що чим діти умніші, чим вони більше зайняті, тим вони більше двигаються, більше все виконують. Та й, коротше, ну ми все в районі майже виграємо фізико-математичним ліцеєм.
Другою і третьою у фіналі олімпійського лелеченя фінішували команди Печерського і Шевченківського районів відповідно. Руслан Звірін, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».